Доброго здоров'я, дорогі глядачі. Ну що ж, дочекались ми з вами плану миру. Так, вчора Зеленський представив у Верховній Раді. Що я можу сказати? Це чергове шоу у парламенті. Ото як почалось шоу у 2019-му, так досі і продовжується. Це перше. Друге, що хочу сказати, це ось нам казали про те, що ось українцям не відкривали цей план, не показували йому, не розказували про що там, бо ж росіянці, так, могли ж дізнатись про це. І от хочу нагадати про те, що саме росіянці, вони дуже часто, дуже часто виходило так, що вони дізнавались саме ось про те, що знали в офісі президента. Цікаво виходить, правда? І що саме цікаве, всі розуміють, звідки ростуть ноги. Зараз перейдемо до плану перемоги, але в мене одне запитання залишається. А як же формула миру? Так, формула миру, на яку було витрачено, вибачте, ну, дуже багато часу, різних поїздок і всього іншого. Нам обіцяли, що до кінця року вже буде мир, буде мир в Україні. Ну, все? Чи це вже не про те? Ну, добре, тоді план миру. Всі бачили вже виступ Зеленського в Раді, не буду тут показувати. Кожен може включити, хто не бачив, ще раз подивитись. Мабуть, вже всі прочитали ці пункти, про які казав Зеленський. І ключовий момент цього плану миру – це вступ України до НАТО. Але ми всі розуміємо, що це нереально. Зараз це нереально. Можливо, колись так і станеться, і я на це дуже сподіваюся, і, мабуть, всі на це сподіваються, але точно не зараз. Але Зеленський наполягає, це ключовий елемент плану миру. Що буде далі? Хороше питання. А далі буде пісня про те, що нас кинули, нас не підтримали, нас не беруть до НАТО. І що нам залишається? Нас примушують до переговорів. Ось це, я думаю, буде ключовий момент, скажімо так, всього цього. Це буде примушення нас до миру. Ну, так будуть нам казати. Наші партнери, знаєте, дуже коректно ставлять запитання Зеленському. Дуже коректно і дуже правильно ставлять запитання Зеленському. Кажуть, що а що ви, український президент, що ви, українська влада, що ви зробили для власної перемоги? Що ви зробили? Хороше питання, правда? От було б добре, щоб Зеленський вчора, ну, <clears throat> якось розказав про те, що було зроблено, що зараз роблять і що планують робити саме наша влада для того, щоб була наша перемога. Бо розказали про пункти, які мають виконати партнери. Тобто, фактично, партнери мають завершити війну в Україні, вони мають виграти її для нас. Ну, згідно цього плану.
Знаєте, я сподівалася, що в цьому плані буде там про справедливу мобілізацію, що депутати, чиновники такі нарешті одумаються, візьмуть в руки зброю, підуть воювати разом з простими людьми, що тепер пліч-опліч будуть стояти діти чиновників і діти простих українців. Це було б справедливо. Я думала, що в цьому плані буде про корупцію, про те, що нарешті не буде більше корупції, що вона буде поборена, про те, як це збираються зробити і так далі. Я думала про те, що там в цьому плані буде про те, як покарають і будуть карати тих людей, хто, вибачте, краде на фортифікаціях і так далі. Нарешті про те, коли припиниться ця кадрова чехарда, якою керує Єрмак, так? Ну, давайте правду казати. <clears throat> Тут, до речі, мені, знаєте, згадується басня, скажу російською: «А вы, друзья, как не садитесь, все в музыканты не годитесь». Знаєте, оцей про оцю кадрову чехарду, яку ми бачимо останнім часом. Знаєте, якщо без жартів, то в мене з'явилось, наприклад, ще більше запитань після цього плану миру, ніж до нього. Особливо по питанню, так як же ж саме планують закінчувати війну? Ось як Зеленський планує, бо я, чесно, я так і не зрозуміла. Але депутати воювати не підуть, і все залишається як було. Хоча Арахамія заявив, що слуги народу підуть захищати Україну лише коли це саме зроблять їх колеги з Європейської солідарності. Однак він, схоже, забув про те, що з партії ЄС вже воюють не лише нардепи, а й колишні міністри, то що далі? Знаєте, зараз багато хто напише: ой, ти порохоботка, там ти там така-сяка. Але це правда. Це правда. Хіба ні? А хто воює зі «Слуги народу»? Тільки повтікали. Знаєте, на місці Арахамії я б взагалі не коментувала війну, бо всі прекрасно пам'ятають про те, як перед вторгненням замість побудови укріплень, замість того, щоб готуватись до війни, Арахамія, той же Арахамія, він заявляв, що США сіють паніку. Всі пам'ятають, як він з Подоляком робив селфі на Яворівському полігоні, ну а на другий день там вбили десятки людей. І після цього, знаєте, от будь-які заяви Арахамії, ну просто ганьба. Не ганьбіться, пане Арахамія, не ганьбіться. На завершення скажу так. <clears throat> План потужний. План потужний, але знаєте, що саме цікаве? Його не треба виконувати. Все мають виконати партнери. Питання, що буде робити наша влада? Мабуть, продовжувати красти. Тобто війну мають виграти партнери, А так нічого не помінялось, депутати, чиновники, поліція, силовики воювати так і не підуть, наскільки я зрозуміла. Корупція продовжиться, ну а такі, як Гетьманцев і компанія, я так розумію, будуть добивати економіку. Так? Будуть добивати економіку, цинічно будуть добивати. Ось з останнього, що він сказав, зачитаю. Точно знаю, що історичне підвищення податків заднім числом – правильне порушення Конституції. Так, це сказав Гетьманцев. Ви чули? Правильне порушення. Тобто в нас тепер вже є правильне порушення Конституції. Вже не заморожено, вже правильне порушення Конституції. Знаєте, коли журналісти виявили у мами Гетьманцева бізнес в Криму, який працює та який не чіпає окупаційна влада, то він чомусь це не коментував. Цікаво, а як він класифікує це зараз? Це теж корисне порушення закону чи ні? І якщо корисне, то кому? Мабуть, Гетьманцеву і його мамі. Отож, війну мають виграти партнери згідно плану перемоги, воювати прості люди, інші прості люди мають наповнювати бюджет, а поки ті, хто має зробити все для перемоги, я так розумію, будуть красти. Ну, якось так. Знаєте, в мене все, дорогі українці, дорогі підписники. Пишіть, будь ласка, що ви про все це думаєте. Мені дуже цікаво буде почитати вашу думку. Зустрінемось завтра.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.